В житті від ювілеїв не піти. Вони наздоганяють нас, як птахи. Такі рядки прозвучали для Лілії Петрівни Анохіної у день її 70-річчя. Прекрасна жінка, людина, що має золоті руки та велике щире серце, майстриня з великої букви, яка кількома стібками нитки творить шедеври на полотні. Так про Лілію Анохіну відгукуються всі, хто її знає.
Про этого юбиляра можно говорить очень много. Знакома я с ней с 79 года. Мы работали вместе на Трипольской ТЭС. Она работала в электроцехе, я в плановом отделе. Мы с ней подружились, потому что она близка мне по духу. Это человек активной жизненной позиции. И я, когда посмотрела ее работы, я поняла, что это очень одаренный человек, это талант от Бога.
Народилася Лілія Анохіна 25 травня 1942 року на Донбасі. По закінченню школи пішла навчатись до кулінарного училища, закінчивши яке, за розподілом їде працювати до Сибіру, а згодом стає студенткою Томського енергобудівельного технікуму. Там вона зустріла свого майбутнього чоловіка Анатолія, а вже невдовзі у них народились син Тарас і донька Галина. «Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела». Такі зворушливі рядки з відомої пісні співала вона для мами Лілії на її ювілейному вечорі.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виховуй долю, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зневажай землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Із задушевними піснями, щирими вітаннями та цікавими і неординарними подарунками завітали на ювілейний вечір до Лілії Анохіної ансамбль «Трипілля» та колектив «Золоте зерно».
Народний фольклорний ансамбль «Золоте зерно» хоче вас щиро привітати. От, отакою маленькою групкою. Але подарунки в нас теж такі народні. От держіть вашу серветочку. Так, по-перше, даруємо вам капусту, щоб не було в карманах пусто.
Люди добрі, це хазяйка така капустину ви.
А, та в тебе ж на городі й вирвала.
Гарна, гарна капустинка, гарна.
Даруємо вам Ліля Петровна, гривні, щоб ви скрізь були на рівні. Гривні, наша гривня, хай йде по всьому світу, да, на високому.
На високому рівні.
А тепер дивіться, даруємо вам мілкі гроші, щоб друзі у вас були хороші. Даруємо вам мило, щоб начальство сильно поважало і любило.
Любило.
І саме основне, люди добрі, даруємо вам оцей пістолет. От, щоб жили ви до 100 літ.
Раптово півень захворів. Всього його ламає. Звертався й зек до лікарів, ніщо не помагає. Осунув весь, обліз, ні діла, ні спочинку. Посинів гребень обвис, і коле в серце, і в печінку. І, звісно, курку облягла така тяжка турбота. Не їсть сердечна і не п'є, з рук валиться робота. І де взялась біда оця, і що його робити? Та їм сказали, є на березі ріки Моториці курорт, отам би підлічитись. Немов руками відведе усі тривоги й біди. Чого ж ваш півник жданців жде? Чого туди не їде? Там гори, протіка Моториця ріка, берізки білі в гаї, а вже повітря, а вода від усіх бід допомагає. Зібрала курочка пшона і положила в клунок графин домашнього вина, щоб промивати шлунок. Поїхав півень на курорт. Курорт тепер у моді, а там краса кругом, комфорт, ну рай та й годі. Гарнесенький курник з новенькими дверима, а не якась хібарочка. І бачить півень між курми, біленька є чубарочка.
Сходив на процедури кілька день, вставав на фіззарядку, і гребінь враз почервонів, і серце ніби у порядку. Одяг костюм свій непростий і вліз туди, де парочки. А я ще досі холостий, шепоче до чубарочки. І я сама самітня теж, відповіла чубарочка. І вже коханню нема меж, нова з'явилась парочка. В сосновий ліс ідуть гулять, берізками любуються. Коли всі кури мирно сплять, тихесенько цілуються. Отак і тиждень пролетів, наш півничок не журиться. А хтось узяв додому да й писнув, як він тут процедуриться. Не дощ іде, не грім гримить, не з неба пада віхола, дружина півня в тую ж мить в Карпати і приїхала. Ще від таксі не дійшла до санаторію, як закричали кури всі: «Ох, і буде ж в нас історія». Тим часом курка далі йде у ліс, туди, де парочки, а півник стежкою йде білесеньку чубарочку. Недовго думала жона, хватає її за чубчика, через пеньок перекида, та дубчиком їй, та дубчиком. Я покажу їй, як чужих півнів заводить шури-мури. В очах у курки гнів, аж полякались кури. Гуртом на силу відтягли побиту всю чубарочку і довго клали в ті місця компреси та припарочки. Цікаво далі, що було? Скажу, скінчивши вірша. У курки швидко зажило, у півня діло гірше. Сказала курка: «Не прощу, хоч будеш ти й клястися, а на курорт тоді пущу, як будеш ти нестися».
Лілія Петровна, ми вам вирішили подарувати, хором подарувати копірувальний апарат. Да, ми зараз його розвернемо вам, покажемо, тому що ж так не готово. Поможіть мені, хто там може, да? Зараз ми быстренько розвернемо. Щас, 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 щас. Так, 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 так. О. Нічого не зв'язали. Воно буде копірувати. Така ж чубарочка, про яку ми
Чубарочка, Поїхала на чоловік.
Та є українська народна пісня «Кури мої, кури, якби мені чоловік моєї натури».
Завдяки своєму ентузіазму та невгамовності у 2008 році Лілія Анохіна виступила ініціатором, а згодом очолила громадську організацію «Джерело Українки», що стала осередком усіх майстрів рукоділля. Лілія Петрівна організовувала виставки, які допомагали людям відкривати та демонструвати свої вміння і напрацювання. Сьогодні жоден загальноміський захід не відбувається без участі громадської організації «Джерело Українки».
Долей случая, при конце, наверное, 2007 года, мне посчастливилось, удалось познакомиться с одним из организаторов «Джерела». Вот, ко мне подошла милая женщина и просто предложила поучаствовать в организации клуба, вернее, вступить в него. Ну, я так скромно согласилась, потому что на тот момент я только начинала рукодельничать, и, ну, мне было это интересно. Вот. И где-то через пару дней раздался звонок по телефону, и женщина представилась Лилия Петровна Анохина. Очень веселый, задорный голос, рассказывала о своих проектах, о своих планах создать клуб и приглашала творческих людей в свою команду. Я согласилась, и таким образом мы с ней познакомились. Впервые, когда я увидела Лилию Петровну, она мне показалась очень таким отзывчивым, таким ярким, творческим человеком. Жизнь в ней текла ручьем, вот ей все хотелось рассказать, показать, вокруг себя создать творческую атмосферу. Вот. И с тех пор мы с ней общаемся, дружим, знакомы и участвуем в различных всевозможных выставках, проектах.
Допитлива від природи, доброзичлива і комунікабельна, Лілія Петрівна завжди була в центрі уваги та епіцентрі подій. Масовік-затейник, так любляче називають її друзі, адже вона була основним генератором ідей та втілювачем їх у життя. З 1975 року, працюючи інженером-нормувальником електроцеху Трипільської ТЕС, жінка організовувала поїздки, концерти, бали і карнавали. Тому не дивно, що з днем народження прийшли привітати ювілярку і колишні колеги по станції. У ході заходу присутні насолоджувалися світом вишивок Лілії Анохіної, реалістичні портрети людей, що споглядали з картин, натюрморти, які не відрізниш від намальованих, та стежка, що веде до рідної батьківської хати. Все це відображено в роботах майстрині. В її арсеналі є серветки, жіночі аксесуари та навіть сукня, яка вишита китягами червоної калини. Але особливу увагу жінка приділяє квітам, які не лише полюбляє вишивати, а й вирощувати. З ранньої весни до пізньої осені господиня порається на дачі. Буйним цвітом квітне клумба Лілії Петрівни. Цей справжній острівець краси, спокою та затишку, гордість і відрада невтомної трудівниці. А останнім її захопленням став ландшафтний дизайн.